Кури, моя подруга, куріння тебе не вб'є. Тебе вбиває час, і це вже не так погано. Бачиш, на цій старій площі було колись кафе. Я би зводив тебе, але в мене інші плани. Кури, моя подруга, я теж колись купував елем. І теж колись забивало горло. Я теж колись засинав під мостом, накриваючись світлим плащем, і снігом вмивався чорним. Я теж палився фільтром, розбиваючи запальничку, гасив і збирав недопалки, торкаючись теплих весняних ґрунтів. І мав таку жінку, що досі у снах мене кличе. Я би прийшов, якби я хотів. Кури, відфільтровуй цю суміш диму. На твоїх квитках не пише, куди тобі їхати, як тобі йти. Віриш, я мав колись сенс, мав колись стимул. А в тебе немає якоїсь мети? Та Боже, чого ти? Не парся. Життя ще покаже, для чого боліло серце. Життя як остання цигарка в запасі. Ніколи не знаєш, коли ти захочеш кинути вперше. Кури собі доле, хай сльози всі витечуть, виплач думки. Зніми свій рюкзак на одне плече. У цьому житті ще хтось точно захоче подати руки. Хтось точно припалить, як припече.